Традиційно у період лютих морозів закарпатські рятувальники розгорнули пункт обігріву в обласному центрі. Поруч з наметом надзвичайники колють дрова, а всередині розпалюють печі та готують гарячий напій. Працюють тут цілодобово, адже бажаючих відігрітися вдосталь. Лишень за останні кілька діб відвідали намет більше півсотні людей.
Вечором в основному безхатченки, а на протязі дня приходять молодь, студенти. Людина на протязі цілої доби в будь-який час може прийти сюди, обігрітися.
Цей намет єдиний в Ужгороді, де можна сховатися від холоду та безкоштовно зігрітися гарячим чаєм. Пан Кузьма пригадує, в попередні роки пункти обігріву забезпечували відвідувачам не лише гарячі напої. Минулої зими рятувальники пропонували скуштувати й польову кухню, а безхатченків залишали на нічліг. Пан Кузьма додає, у наметі завжди затишно та тепло, а прийом надзвичайників залишає по собі приємні враження.
Позаминулої зими я відвідував цей пункт, і цієї зими я вирішив зайти, попити чаю, обігрітися. Теплий прийом, завжди раді всім, чекають.
У пункті обігріву рятувальники чергують цілодобово. Вони проводять із відвідувачами профілактичну роботу щодо правил безпечної поведінки взимку. Зокрема, інформують соціально незахищених про ризики перебування на морозі.
Розрахований він більшою частиною на безхатченків, на людей малозабезпечених, які зараз у період поганих погодних умов, сильних снігів та низьких температур, вони більше, ніж будь-які інші верстви населення, потребують допомоги рятувальників. Роз'яснюються правила поведінки, як поводити себе у зимовий період, в період низьких температур. Ну і обов'язково надається психологічна допомога, адже там чергують психологи.
Якщо триватимуть сильні морози, такі пункти обігріву планують розгорнути у всіх районах області, повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес. Наразі мобільні намети розміщені на перевалах у Рахівському та Воловецькому районах.